Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Нагороди й звання на честь професійного свята у республіці відзначають День міліції. Не викреслити з історії: у Придністров'ї згадують Велику жовтневу революцію. У Дубосарах відремонтували пам'ятник Леніну. Історичній пам'ятці цьогоріч 70 років. Спортивний флешмоб та крос-квест «День здоров'я» у ПДУ. У переддень професійного свята правоохоронців президенту Красносельському розповіли про роботу МВС. З 13 по 17 жовтня пройшов перший етап операції «Підліток». Її мета – виявити, припинити і не допустити злочинів за участю неповнолітніх. За тиждень у технікумах, школах та дитсадках провели майже 180 лекцій. Дітям розповідали про шкоду наркотиків, куріння та алкоголю, а ще про булінг і відповідальність за порушення закону. Інспектори відвідали понад 600 неблагополучних сімей, 17 поставили на облік в інспекцію у справах неповнолітніх. 4 дітей рекомендували перевести зі шкіл у навчально-виховний комплекс імені Макаренка. Другий етап профілактичної операції проведуть навесні, в кінці навчального року. Президент і міністр внутрішніх справ обговорили проблему залучення молоді до обігу наркотиків. Цього року міліція затримала 10 закладників віком 16-17 років, а в ході рейдів двох неповнолітніх поставили на облік за вживання наркотиків. Віталій Нягу навів статистику. За 2024 більше тисячі 16-річних покарали за розпивання алкоголю в громадських місцях, вживання заборонених речовин, куріння, хуліганство, розкрадання, водіння без прав. Аналогічні злочини скоювали підлітки і молодші, але раніше їх не могли притягнути до відповідальності. Тепер в Придністров'ї з низки правопорушень до відповідальності будуть притягати з 14 років. Придністровській міліції 10 листопада виповниться 34 роки. Напередодні дати у всіх міських і районних управліннях внутрішніх справ відбулися урочисті шикування. Молоді співробітники склали присягу, кращих міліціонерів нагородили.
Дубосарський відділ міліції. Напередодні професійного свята нагороди співробітникам і ветеранам служби. Місцевий РВВС створювали, коли міський суд, поліція і прокуратура підпорядковувалися Молдові, а підприємства і міськрада вже перейшли під юрисдикцію Придністров'я.
Сотрудники Дубоссарского РОВД.
Дубосарський РВВС знаходиться у зоні безпеки. Ви постійно стикаєтеся зі складними ситуаціями, і тим значиміший ваш обов'язок, ваша відповідальність перед громадянами. Тут працюють люди, для яких честь мундира – не порожні слова.
25 вересня 91-го 48 співробітників вийшли зі складу поліції. Так створили місцевий РВВС. При виконанні службового обов'язку загинули четверо правоохоронців. Серед них перший начальник відділу Ігор Сіпченко. До меморіальної плити поклали квіти, а рідним загиблих міліціонерів вручили пам'ятні знаки.
Он был одним из первых, кто занимался созданием Дубоссарского РОВД, созданием безопасности в нашем районе, в городе, рискуя жизнью.
Він був одним з перших, займався створенням Дубосарського РВВС, гарантуванням безпеки у нашому районі, в місті, ризикуючи своїм життям.
Рибниця. До свята місцевому відділу внутрішніх справ вручили нове знамено. Попередньому 34 роки. Тепер воно буде в музеї відділу. Напередодні Дня міліції оперативникам вручили нагороди і присвоїли чергові звання, а молоді міліціонери склали присягу. На церемонії згадали і співробітників, загиблих при виконанні службового обов'язку. У Рибниці їх четверо. У Слободзейському відділі міліції 6 новобранців склали присягу. Нагороди та чергові звання вручив глава відомства Віталій Нягу.
Служу Приднестровской Молдавской Республике.
Пам'ять двох співробітників ДАІ, загиблих в недавньому ДТП, вшанували хвилиною мовчання. Їхнім рідним передали нагрудні знаки за відмінну службу в МВС.
До єдиного дня голосування трохи менше місяця. Обиратимемо депутатів до Верховної та місцевих рад, глав сіл та селищ. Про хід виборчої кампанії доповіли президенту Красносельському. На 33 місця у Верховній Раді претендують 45 кандидатів у депутати. У міських та районних на 183 місця зареєстрували 235 осіб. Всього в Придністров'ї у виборах як кандидати братимуть участь 890 осіб. Підсумковий список ЦВК опублікує вже цієї неділі, 9 листопада. З 24 по 27 листопада почнеться дострокове голосування в територіальних виборчих комісіях, 28 і 29 в дільничних. Це для тих, хто працює або виїжджає в основний день виборів. Єдиний день голосування – 30 листопада. Виборчі дільниці працюватимуть з 8 ранку до 20:00. Де голосувати? На сайті Центрвиборчкому є сервіс «Знайди свою дільницю». Він прокладе маршрут від вашого дому до місця голосування. До речі, в запрошеннях на вибори розмістять QR-код з посиланням на цей сервіс. Вибираємо населений пункт, назву вулиці і номер будинку, адреса дільниці, маршрут готовий. У Придністров'ї сьогодні вихідний. Раніше, 7 листопада, відзначали День революції – одне з головних свят радянського минулого. Наразі немає тих масштабних та багатолюдних мітингів з гучними промовами, плакатами та червоними Прапорами. Як це було раніше, зараз свято історія і більше ностальгія за епохою.
Этот праздник широко отмечался, это были парады, демонстрации.
Це свято широко відзначалося, це були паради, демонстрації. Звичайно, вихідний день і люди виходили на мітинги. Все було дуже організовано. Від кожного підприємства колона демонстрантів. Люди йшли з транспарантами, прапорами союзних республік. Діти несли кульки, робили штучні квіти. Все було яскраво, музика, привітання святкові.
Червоний день календаря або Велика жовтнева революція. Історія цього свята закінчилася з розпадом Радянського Союзу. Сьогодні, 7 листопада, скоріше данина минулому. Для когось ностальгія за епохою, у якій пройшла юність, а для когось просто додатковий вихідний. 108-му річницю жовтневої революції в Дубосарах не відзначали, але напередодні цієї дати завершили ремонт пам'ятника Леніну. Цього року історичній пам'ятці міста виповнилося 70 років.
Дубосари – площа захисників. Раніше вона носила ім'я Леніна. У центрі і зараз стоїть пам'ятник Іллічу. Цьогоріч йому виповнилося 70. Історичну пам'ятку оновили. Вона вже потребувала реставрації.
Наши избиратели мои обращали внимание на то, что
Наші виборці звертали увагу, що пам'ятник в неналежному вигляді, тому було ухвалене рішення, щоб його облагородити і зробити красивим. Це пам'ятка Дубосар.
До ремонту пам'ятника підключилися підприємці. Роботи зайняли кілька тижнів. Реставратори ретельно підбирали колірну гаму і матеріали, аби зберегти історичний вигляд монумента, щоб 7 листопада усі бажаючі могли покласти до пам'ятника квіти.
Нас в этот день принимали и в октябрята, и в пионеры.
Нас в цей день приймали і жовтенята, і в піонери, і всі свята, патріотичні заходи були пов'язані з цим днем. Це було державне свято. 7 листопада для старшого покоління частина життя, для молоді – сторінка історії.
7 ноября – это день такой.
7 листопада – це день нашої пам'яті про Радянський Союз. Він дорогий для більшості жителів нашого міста. Сама значимість свята відходить, але пам'ять повинна бути і повинна передаватися з покоління в покоління, як згадка про ці добрі часи.
У Придністров'ї не ведуть боротьбу з пам'ятниками. Тут їх зберігають як пам'ять про людей, ідеї та епоху, коли велика країна будувала світле майбутнє.
Показ мод, нагороди кращим співробітникам і святковий концерт. У Палаці Республіки відзначили ювілей швейної фабрики «Одема». Підприємству 80 років. Напередодні згадували, як все починалося. Говорили і про те, як працює фабрика зараз. Подробиці у сюжеті.
Історія «Одеми» почалася в переможному 45-му з маленької артілі, всього з 12 швачок. А вже в кінці 60-х фабрика займала 4 виробничих цехи, де працювали більше тисячі робітників. 30 років поспіль підприємство лідирувало у всіх всерадянських змаганнях. Багато в чому завдяки Валентині Соловйовій. Вона очолювала швейну фабрику з 1959 по 1990 роки.
Это настоящий руководитель
Це справжній керівник з мислення масштабів, напевно, дійсно на той момент всього Радянського Союзу. І результатами її діяльності ми сьогодні користуємося, навіть перебуваючи у цьому залі. Це був просто будинок культури фабрики «Одема». Сьогодні це Палац Республіки. Нашим містом курсують тролейбуси. Це теж завдяки Валентині Сергіївні.
Валентина Сергеевна любила людей, любила дело. Она посылала на учебу
Валентина Сергіївна любила людей, любила справу. Вона посилала на навчання фахівців, яких бачила майбутніх керівників. Зводила будинки, аби забезпечити житлом. Саме на вашому підприємстві усе найкраще створювалося. Сюди приїжджали з усього Радянського Союзу, щоб вчитися у вас.
Розквіт фабрики пам'ятають її ветерани. У трудовій книжці Анни Друмової всього один запис. На підприємстві вона працювала більше півстоліття. Їй вручили орден «Трудова слава».
Сразу после школы. Мне было 17 лет. Это было очень интересно.
Відразу після школи мені було 17 років.
Каждая бригада носила свое имя.
Тоді дуже цікаво було.
Наша бригада была имени Иона Солтыса.
Кожна бригада носила своє ім'я.
Наш цех был первый.
Наша бригада була імені Іона Солтиса.
Мы шили брюки.
Наш цех був першим.
Брюки, джинсы.
Ми шили штани, джинси.
Мне очень нравился, во-первых, коллектив.
Мені дуже подобався колектив. І сама робота подобалася, як дім був.
И сама работа нравилась. Как дом был.
На роботу йшли як на свято.
На работу шли.
Від суконь до пальто. Сьогодні в «Одеми» широкий асортимент продукції. Підприємство співпрацює з провідними європейськими брендами одягу.
Мы имеем полную стопроцентную загрузку производства.
Ми маємо повне завантаження виробництва. Ми відновили контакти з фірмами далекого зарубіжжя. Це в основному європейські фірми – Італія, Румунія, Франція. Випускаємо продукцію на внутрішній ринок і тішимо своїх споживачів.
Кращим співробітникам фабрики вручили нагороди. Завершив свято концерт.
Від охорони здоров'я до туризму підсумки конкурсу інноваційних проєктів підбили напередодні в ПДУ. Там привітали переможців. Як це було, дивіться в наступному сюжеті.
Тирасполь, ПДУ. В актовій залі переможці конкурсу інноваційних проєктів розповідають про свої розробки. Валерія Кучерова – майбутня журналістка. Для участі в конкурсі підготувала відео про музеї університету. Знімала разом з одногрупницею. Дівчата – переможниці в номінації «Медіапроєкт».
Сами разрабатывали сценарий, думали план.
Самі розробляли сценарій, придумували план, щоб це дійсно вийшло не відривисто, як фільм невеликий. Питання теж придумували самі, зв'язувалися з представниками музею і монтували також самі.
А це студентки четвертого курсу економічного факультету, переможці в номінації «IT-проєкт». Створили портал охорони здоров'я ПМР. Там можна записатися на прийом до лікаря, дізнатися результати аналізів і отримати онлайн-консультацію.
Очень загруженные очереди в поликлиниках.
Дуже завантажені черги в поліклініках, дуже важко потрапити до лікарів, запис постійно зміщується, проблеми з тим, як записатися до лікаря. Наш проєкт спрямований на те, щоб вирішити ці проблеми.
А ще студенти представляли свої проєкти у сфері екології, туризму і бізнесу. Розповідали, як можна відпочити після пар, озеленити міський парк «Перемога». Конкурс інноваційних проєктів ПДУ проводять вперше. Його присвятили 95-річчю університету. Участь в ньому взяли більше 20 студентів.
Удивили своими проектами, теми темами проектов, которые они выбрали, потому что абсолютно разные сферы.
Здивували своїми проєктами, темами, які вони обрали, бо абсолютно різні сфери. Звичайно, університет зацікавлений у тому, щоб ці проєкти були реалізовані, щоб вони не залишилися на папері.
Конечно, университет заинтересован в том, чтобы эти проекты были реализованы, чтобы они не остались на бумаге.
І своєю чергою ми дійсно допоможемо студентам їх реалізувати.
И, в свою очередь, мы действительно
Конкурс інноваційних проєктів ПДУ тепер стане традицією. Проводити планують щороку.
Храмове свято відзначили в селі Ротар, це Кам'янський район. У 132-й день народження вшанували ювілярів і подружні пари, які багато років разом. На святі побувала і наша знімальна група.
Селу Ротар 132 роки. У залі урочистостей нагороджують ювілярів і подружні пари. Лілія 39 років працює вчителькою початкових класів. Цього року з чоловіком відзначають рубінове весілля.
Мы с мужем живем уже 40 лет.
Ми з чоловіком живемо вже 40 років. У нас двоє дітей, два сини. У сім'ї має бути взаєморозуміння, і хтось повинен поступатися один одному. Я в це село приїхала в 86-му році. Тут і знайшла свого чоловіка, вийшла заміж. Наше село маленьке, але дуже багате добрими людьми.
Я вас поздравляю с наступающим храмовым праздником.
Я вас вітаю з прийдешнім храмовим святом. Бажаю, щоб та колишня слава села повернулася, щоб село росло, розвивалося і дитячий сміх був на вулицях села.
День села завершився концертом. Народний ансамбль «Лагуна» подарував жителям свої пісні.
Спортивний флешмоб та крос-квест у Придністровському університеті напередодні провели День здоров'я. Захід відкрили викладачі, студенти факультету фізичного виховання та спортивний клуб «Рекорд».
Тирасполь, у студмістечку ПДУ особлива подія. Тут проходить День здоров'я. На спортивне свято вийшло майже сотня студентів з усіх факультетів та інститутів.
Будут даны задания, где без учета времени, количества раз студенты должны будут попробовать пробежать по территории студгородка несколько кругов.
Будуть завдання без урахування часу, кількості повторюваних разів. Студенти повинні пробігти територію студмістечка кілька кіл.
Между кругами у девочек будут свои задания, прыжки со скакалкой, приседания, у мальчиков будут подтягивания, бёрпи будет у них.
Між колами у дівчат будуть свої завдання: стрибки зі скакалкою, присідання, у юнаків підтягування. Тут принцип більше олімпійський.
То есть они просто выполняют эти виды без соревновательного.
Головне не перемога, а участь.
Спочатку флешмоб під популярні пісні. Студенти факультету фізвиховання показують вправи, а учасники повторюють рухи.
И сейчас будет основная часть разминки.
А далі крос-квест. Дівчата та хлопці бігають коло і виконують фізичні вправи. Дівчата після кожного кола присідають, потім стрибають зі скакалкою.
Мне очень нравятся спортивные мероприятия. Каждый год я участвую в городских эстафетах.
Мені дуже подобаються спортивні заходи.
Мне нравится заниматься.
Щороку я беру участь у міських естафетах. Мені подобається займатися.
Домашние дела в доме. Хватает.
Хлопці після кожного кола підтягуються і виконують берпі. Це присідання зі стрибками. Олександра навчається на третьому курсі, каже, зміг легко пройти крос-квест, допоміг здоровий спосіб життя.
Не п'ю, не курю, правильно харчуюсь.
Наступне свято здоров'я в ПДУ проведуть навесні.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.